Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої.
Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою.
Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь.